Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Я хочу розповісти про сервіс, який називається BriskTeaching.
О, нарешті я появилась.
Перш ніж я щось скажу, я хочу пригадати дуже такий давній анекдот про студента, в якого питають, за який час реально вивчити новий якийсь невідомий предмет, там, чи квантову статистику, чи японську мову. Він каже, ну, якщо є конспект, то йдемо вже складати екзамен. Ось цей сервіс працює якось так, але не для студентів, а для викладачів, вчителів. Він на сайті не робить нічого, він працює як плагін до Chrome, до браузера Chrome. Ну, я не люблю Chrome, але ж інших варіантів немає, тому подивимось, як це працює. Встановлюється як звичайний плагін. Далі, скажімо, ми відкриваємо якусь веб-сторінку. Ну, ось в мене щось відкрито. Це Leonardo, сервіс Leonardo AI, щось тут нового зробили і написали, як воно працює англійською мовою. Ну, добре. Після встановлення цього додатку на верхній частині, ну, тут в кого, мабуть, де, не знаю, з'являється така кнопка, її треба активувати на кожній сторінці, оскільки я розумію, з якою ви хочете використовувати цей сервіс. І тоді ось тут в нижній правій частині, сподіваюсь, ви бачите, з'являється така ось кружечок, а в ньому два розрізаних таких незрозуміло чого. Ну, на нього треба натискати. Натискаємо. Скажіть, будь ласка, бачите це?
Так.
Натискаємо, і тут в нас є варіанти, що на основі цієї веб-сторінки ми можемо створити. Натискаємо Create, і нам показує, що ми можемо, в принципі, створити. Квіз – це тест. Що таке рубрик, чесно кажучи, я не зрозумів. З цікавого тут quiz, presentation, lesson plan, оце DOK questions, ну і, мабуть, все. Ну, подивимось. Тобто в нас він працює на базі оцієї відкритої сторінки, по-перше, а по-друге, коли ми його встановлюємо чи перший раз відкриваємо, я точно не пам'ятаю, ми маємо дозволити йому доступ до активного якогось Google аккаунта. Тобто все, що він буде створювати, він автоматично створює Google документ. Це може бути, ну, текст, це може бути презентація. Якщо тест може бути в вигляді тексту або створює Google форму. Ну, давайте подивимось спочатку ось презентація. Хочу на базі цього документу створити презентацію. Так, вказуємо мову, ну, українська, українську підтримує. Оцих виглядів тут в безкоштовній версії не так багато, ну, хай буде ця. Далі обираємо, скажімо так, рівень. Ну, тут я не впевнений, що це працює дуже добре, тому що я пробував оцей другий клас і 12-й, великої різниці я не побачив. Тому не впевнений, що це працює, ну, надто добре. Це. Далі кількість слайдів до 20, ну, скажімо, там, 14, він плюс один зазвичай робить. Without images в безкоштовній версії лише without images, тобто зображення генерувати чи вставляти треба окремо, і натискаємо Briskit, і він має створити, скажіть, перемкнулось у вас?
Так.
Угу. Він створює презентацію. Поки він її створює, я скажу, як я розумію, навіщо це.
Якщо ми це будемо робити якось дуже ретельно, скажімо, прописувати в промпт, тому ж дуже ретельно прописувати промпт в ChatGPT, чи менш ретельно прописувати промпт в Gemini, результат буде краще. Але якщо нам сказали, що нам треба робити виступ через 20 хвилин, і у нас немає часу на те, щоб робити щось, тоді це працює класно, ось воно працює швидко. Ось ми отримали презентацію використання інструменту на платформі, підзаголовок приберемо потім. Платформа, популярна функція, новий інструмент, дійсно. Так, це вони писали, я це читав. Так, це правда. Ну, тобто він без зображення, в платній версії може, не пробував, як вони пишуть, може генерувати зображення, але ж якщо це потрібні зображення, треба генерувати окремо. Так, ми створили таку швидку, не надто якісну, але презентацію на базі того матеріалу, що був, і можемо зараз вже її йти демонструвати. Тобто, якщо треба, дуже швидко. Давайте на базі того ж матеріалу подивимось ще щось. Створимо. Зараз він, ну, коли таке робить, ну добре. Create, що ми можемо створити? Lesson plan. Ну, lesson plan таке собі, типу, відчепіться від мене. 12 клас, 90 хвилин, ну добре, створюємо. Теж, якщо треба якась комісія, <laughs> нам щось треба їм продемонструвати швидко, то, в принципі, він генерує те, що якщо не дуже вчитуватись, ну, таке міні. Давайте ще тест. Тест подивимось, і причому тут два варіанти тести, те, що називається квіз, і те, що називається оцей DOK Questions. Давайте подивимось на цьому прикладі, скажімо, створимо квіз для першого класу, multiple choice, short response, long response, multiple choice, 15 питань. Да, тут можна створити його текстом або автоматично створити Google форму. Ну, я форму створювати не буду, хай буде текстом.
Так, ну це якийсь глюк мого Google, тому які переваги, які опції, яка опція інструменту. Ну, в принципі, на перший погляд правильно, але для того, щоб роздавати людям, звісно ж, треба прочитати це, щоб не було тут чогось зовсім неправильного написано. Ну, давайте ще приклад, не той Леонардо, давайте ще щось з бюрократичного цього візьмемо. Скажімо, підемо на наш чудовий міністерський сайт. Так, МОН, давайте наука, потім наука, інноваційна діяльність яка-небудь, технології, інноваційні, аналітичні матеріали, давайте. О, цілі сталого розвитку, супер. Так, великий, о, малий, є докладніше, вибачте. Ось є такі цілі сталого розвитку. Президент видав указ, траля-ля, траля-ля, траля-ля. Замечательна, ну, монографія, оскільки я розумію, він не ходить по посиланнях, тобто, що є на сторінці, те й використовувати будемо. Ну, давайте на базі цього створимо оцей DOK Questions, подивимось, чим воно відрізняється від квізу. Там він додає ще варіанти якихось активностей. Тобто питання плюс, зараз він догенерує щось. Питання плюс, ну, попросить провести додаткове дослідження про глобальні проблеми, пов'язані зі сталим розвитком, обговорити, ну, тобто якісь теми для доповіді, щось отаке. Ну, ось, робить швидко, робить, як на мене, менш якісно, ніж якщо ми будемо те ж саме докладно якось прописувати в чат GPT або Gemini. Але ж, якщо нам треба буквально все, щоб було готово через 10-15 хвилин, дуже рекомендую.
Дякую. І немає обмежень по кількості використань.
Оскільки я розумію, немає, тобто тут є платна версія, давайте, да. Зараз в мене відкрит Google документ, і оскільки я розумів, тут також воно працює, але чомусь, коли я хочу згенерувати щось на базі відкритого Google документу, він ще підтягує якусь інформацію з його бази знань. Тобто використовує не лише те, що відкрито тут. А якщо веб-сторінка, то, здається, лише веб-сторінку. А тут ми подивимось, що безкоштовно оте, що без зірочки, це безкоштовно і не обмежено.
Мгм.
А із зірочкою, ну ось силабус із зірочкою, якийсь UDL Lesson Plan, не знаю навіть, що це таке, ну, в принципі, з того, що працює гарно, це і швидко. Тест, презентація, ну, власне, все ресурси там summary, типа, ось таке.
Мгм.
Ну, в принципі, в мене все. Тобто, як на мене, дуже класно, якщо треба це зробити неймовірно, скажімо так, коли швидкість набагато важливіша, ніж якість. Отак.
Але я думаю, що можливо для активностей, для того, які теми доповіді для певного розділу можна запропонувати учням або студентам, то, можливо, тут теж можна щось знайти.
Можна. Ні, я ж не кажу, що це сміття, ні. Але, ну, таке,
Мгм.
Ну, кожен по-різному любить, пане Дмитро, переб'ю.
швидко.
Є хтось якісне, а комусь треба швидко, тому можна використати комусь і швидко.
Ні, ну інколи буває таке, що дійсно треба швидко. І тут якість вже відходить на другий план. Тому ось воно дуже швидко, безкоштовно, не обмежено.
Мгм.